Це дуже класна формула, якою я раджу користуватися усім маркетологам та бренд-менеджерам, адже вона максимально чітко, просто і за три кроки дозволяє сформувати поняття бренду. У нас є три складники. Перше – це раціо, це уся раціональна комунікація, яку ви можете вести від імені вашого бренду. Наприклад, ви виготовляєте взуття з італійської шкіри, і, в принципі, ви можете це довести, що шкіра, з якої ви виготовляєте, вона справді привезена з Італії, у вас є документи, і це просто раціональний момент, який ви комунікуєте. Це може бути ті ж самі, не знаю, макарони з твердих сортів пшениці, кава з Бразилії і так далі. Тобто це всі раціональні характеристики вашого продукту. Емоціо – це вся оця емоційна надбудова, про яку ми говорили з вами раніше, це про емоційне забарвлення вашого продукту, це про те, як ви бачите ем, продукт, як ви хочете, щоб на нього реагували, і е, також найголовніше – це те, як ви хочете, щоб про ваш продукт відгукувались. А ситуація споживання – це, в принципі, усі ситуації, в яких ви можете уявити свій продукт. Мені дуже подобається банальний, простий приклад Макдональдсу, коли ми говоримо про те, що нам потрібно швидко поїсти, ми, в принципі, маємо одну із перших асоціацій – це Макдональдс. Макдональдс дуже чітко закріпився в голові споживача, і ми маємо цю ситуацію, коли швидке харчування дорівнює Макдональдс. Класний бренд Бодо – це український бренд, який, в принципі, формує ринок, скажімо так, подарунків, який акумулює в собі різні бренди для того, щоб продавати емоції та враження. І вони теж дуже класно виходили з комунікацією про те, що коли у мене є халепа з пошуком подарунку, я звертаюсь до бренду Бодо. Адже у бренду Бодо є багато варіантів для мене.